Доброго дня! Сьогодні буду прокладати оцинковані труби. Натягнув вірьовочку під певним нахилом. Зараз буду робити кріплення, на яких буде лежати сама труба. Приблизно ось такого вигляду. Буду брати, вигинати із прутів різних і заверчуватиму в самі стовпчики, так, щоб труба лягала в самий паз. Ось так воно буде виглядати. Як заверчу один-два кріплення, покажу вам, як воно виглядає, як буде на ньому лежати труба. Так, проклав я трубу майже до кінця, осталося тільки два метри до виходу. Поробив всі кріплення на стовпчиках. Ось так вони виглядають. Я завертів через увесь стовпчик наскрізь дірочку і пропхнув лишнє, поопилюю зараз. Можна, звісно, отут поварити вушка і прикрутити на самі шурупики. Ну, це вже кому як зручніше буде. Мені, в принципі, і так хорошо. Коли тут вже будуть рости помідорчики і не треба буде опалення, я цю трубу приберу, повитягую ці кріплення і буде воно сховано в сараї до слідуючого року. Далі ось виведу на вулицю, і можна вважати, що наш димоход буде готовий. Так, вивів трубу я на двір. Зробив тут отаку жерстинку. У мене була готова, на попередній стояла, цю, що ми переробляли всі на великі. Використовую. В принципі, я її поставив для того, щоб закріплена була труба. Плівка від неї не горить, не плавиться. В мене є ще дві теплички, де я зовсім без пластин виводив труби прямо в плівку і нічого з нею не було. Ось так виглядає ця труба, закріплена. Тут я зробив трошечки більший наклон угору, тому що мені тут потрібно буде вже не стільки гріти знизу, так як в мене закладені труби. Вони будуть грітися і земелька буде підігріватись, а труба буде додатково обігрівати повітря. Ось так все виглядає.
Вчора по темному знімав насос. Було погано видно, як підключив. Сьогодні світить сонечко, так що вон труба з краном виходить, де буде підпитка також на слив. Тут виходить обраточка. На переходнику прикручений фільтр, далі насос і вже на саму обраточку з котла. Тут по цій трубі у нас виходить подача. Також переход іде з цієї труби на тридцять другу пластикову. Далі пішло, тут закріпив реєчку додатково, тому що при нагріванні труба, звісно, буде тут провисати, так як воно не розчитано опалення під пластикову трубу зверху. В землі вона лежатиме без проблем, а зверху може провисати. Тому я закріпив реєчку і до неї поприкріпляв трубу. Такий в мене невеличкий розширювальний бачок. Зробив я його сам, купив спеціальну муфточку туди, вирізав дірочку, зажав і на металопластиковій пустив на тройник тридцять другої труби. З переходом крану у мене чисто для того, щоб з'єднатися з тройничком. І тут пішло далі понад тепличкою, аж в самий вход. Так що залишилося зробити вихід от димохода на вулиці, закріпити. Трошки мороза ночні перейдуть, буду заливати воду і провіряти. Підписуємося, чекаємо на наступні відео, ставимо вподобайки, не жаліємо. Мені приємно буде, пишемо коментарі. Звісно, не ображаємо друг друга. Ось так все виглядає. Земелька трошки парує. У нас сьогодні на дворі зранку був морозець п'ять градусів. Ну а в тепличці ось на землі у нас вісімнадцять градусів показує. Така в нас погодка. Сьогодні душа радується весні наближаючійся. Хоча ще цілий місяць зими все може бути. Так що підписуємося і ставимо вподобайки. І так, вивів я на двір трубу, поставив тройничок, дві труби по метр двадцять п'ять, ну і одна обрізана, десь буде сантиметрів вісімдесят. Десь, в принципі, димоход два з половиною плюс вісімдесят, три двадцять до чотирьох. Три з половиною більше всього виходить.
Так що там менше, ніж двадцять сантиметрів обрізано. Там крайочок той отакий обрізаний, тут десь п'ять сантиметрів. І на цю тепличку треба буде поставити, труби вже готові, кріплення вже також стоїть. Тут я знайшов готове кріплення, нічого не доварював, притулив трубу, гарно прикрутив проволочкою. Все стоїть, нічого не тіліпається, не дергається. Осталось перечекати морози, щоб не заливати, а потім зливати воду. І пробувати запускати, як воно буде працювати. Відійду подальше, щоб видно було, скільки над тепличкою. Получається, менше робити не треба. Якщо буде менше, то буде гірша тяга і може курити всередину. А нам же ж, як ви розумієте, такого не потрібно. Дякую вам за перегляди, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підказуємо. А може запитуєте, я буду відповідати, що знаю. Всім гарного дня. На все добре.